Минають дні, минають ночі, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло. І не знаю, чи я живу, чи проживаю, чи так на світі волочусь, бо вже не плачу й не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Не дай спати ходячому, серцем завмирати і гнилою колодою по світі валятись. А дай жити, серцем жити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Тяжко впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік віки, і слова не кинуть. Однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Немає ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої.